Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема уроку – редактор презентацій Microsoft PowerPoint, слайди презентації та сортування слайдів. Розгадайте, будь ласка, загадку. Здавна ця тваринка мила між людей живе, а як і на и змінити, морем попливе. Хто це? Яка тваринка серед людей живе? А якщо букву І поміняємо на И, то вийде інша тваринка, яка живе в морі. Хто це? Кіт та кит. В слові кіт міняємо, змінюємо букву І на И і отримали ми слово кит. Нова загадка. Лісоруби його знають, ним колоди розщепляють. А якщо букву К відняти, слід в річках його шукати. Що це? Чим розщепляють лісоруби колоди? Якщо букву К віднімаємо від цього слова, його знайдемо в річках. Клин та лин. Наступна загадка. У нім три літери. Та ба, іде на ньому молодьба. А прочитай з кінця і вмить почне тобі мишей ловить. На чому йде молодьба? Як називається це місце? А якщо слово з іншого кінця прочитати, з кінця наперед, вийде нове слово, яке мишей буде ловить. Тік та кіт. На неї птах сідає, вона його гойдає. А Г на Б змінить, звірятком стане вмить. Що це? На що сідає птах? Змінюємо Г на Б. Які слова ви утворили?
Гілка та білка. Молодці! Щоб дізнатися тему уроку, прочитайте ключове слово, записане навпаки. Читаємо з кінця наперед. Яке слово ви утворили? Презентація. Це тема нашого уроку. Що таке презентація? Презентація – це подання, представлення чогось нового. Презентаціями зазвичай називають виступи, під час яких подаються результати роботи, певні відомості, ідеї. Під час проведення презентації часто використовують демонстраційні матеріали – плакати, малюнки, фотографії, а також звук, відео тощо. У наш час матеріали презентації, як правило, створюють і демонструють за допомогою комп'ютера. Комп'ютерну презентацію можна подати у вигляді короткого відеофільму, але найчастіше створюють презентації, які складаються з окремих кадрів, слайдів. Під час демонстрації кожен слайд затримується на екрані протягом певного часу. Такі презентації називають слайдовими. Перегляньте, будь ласка, перед вами слайди презентації, яка називається «Столиці країн світу. Фотоальбом». Ця презентація складається із чотирьох слайдів, чотирьох окремих фрагментів. Слайди змінюються не так швидко, як кадри відео. Об'єкти на слайді презентації можуть змінюватися, з'являтися та зникати, рухатися, змінювати свій розмір та колір. Демонстрація слайдів супроводжується усною розповіддю доповідача або звуком запису тексту диктора. Розглянь, будь ласка, слайди різних презентацій і поміркуй, яке призначення цих презентацій. Перша презентація. Перегляньте, будь ласка, її зелена. Для чого вона?
Для того, щоб пояснити будову комп'ютера, з чого складається комп'ютер. Вона потрібна для уроку інформатики, так? А друга презентація для чого? Інтертехно, магазин електроніки. Для того, щоб відрекламувати саме магазин електроніки цей. Комп'ютери там продаються, мобільні телефони. Реклама магазину це. Комп'ютерні презентації створюють за допомогою спеціальних програм, які називають редакторами презентацій. Ми познайомимося з одним із них – редактором презентації Microsoft PowerPoint. Як запустити програму Microsoft PowerPoint? Дуже легко, ви вже вмієте запускати програму Microsoft Word. Так само ми заходимо в головне меню «Пуск», всі програми, шукаємо папку Microsoft Office та саме програму Microsoft PowerPoint. Вона має ярлик оранжевий з буквою P англійською PowerPoint. Іноді ця програма може бути не в папці Microsoft Office, а окремо. Якщо на робочому столі є у вас значок програми Microsoft PowerPoint, то для запуску програми наводимо вказівник миші на цей значок і двічі клікаємо лівою кнопкою миші, і відкривається ця програма. А ще ви пам'ятаєте, можна на робочому столі правою кнопкою миші викликати контекстне меню і створити команду обрати. Створити, і обираємо там документ PowerPoint. І ви створите документ на робочому столі або в іншому місці, на комп'ютері, в якій-небудь папці в будь-якій, саме цей документ. Викликаємо контекстне меню і створюємо документ. З чого складається вікно програми Microsoft PowerPoint? Так само, як і в Microsoft Word, вгорі рядок заголовка. Далі йде стрічка із вкладками, але є відмінності. Далі дивіться. Ліворуч ескіз слайда – це зменшене зображення слайда. А посередині робоча така область, саме цей слайд, на якому ми працюємо. Зараз у нас титульний слайд. Титульний слайд завжди перший слайд, на ньому пишеться назва презентації. Далі ліворуч будуть з'являтися слайди, ви будете створювати слайди, і далі будуть з'являтися ескізи цих слайдів, маленькі зображення. Скільки у вас слайдів, стільки будуть зліва з'являтися ці слайди, ескізи.
Кожна презентація має титульний слайд, як я вам сказала, на якому вказується назва презентації і дані про її автора. Хто виконав цю презентацію, хто підготував її. Кожен наступний слайд презентації має заголовок, текст, ілюстрація до тексту. Що можна на слайді розміщувати? Можна розміщувати зображення, звук, відео, анімацію та текст. Згадаємо, як ми зберігаємо файл. Ми працювали вже в Microsoft Word, так само зберігаємо і презентацію в PowerPoint. Вибираємо кнопку значок дискетки фіолетової, яка знаходиться в лівій частині вікна. Вводимо назву презентації і вибираємо кнопку «Зберегти». А щоб відкрити створену презентацію, вибираємо кнопку «Відкрити», яка знаходиться в лівому верхньому куті вікна PowerPoint. У вікні відкриття документа відкриваємо папку, де збережено презентацію. Вибираємо ім'я необхідного файлу, а потім кнопку «Відкрити». Трошки відпочинемо.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger now.
Turn up the stereo, the sound is taking hold. Dance like no one sees in private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Yeah. Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to
Для демонстрації готової презентації використовують режим показу слайдів. У цьому режимі кожний слайд розгорнутий на весь екран. Запустити презентацію на перегляд в режимі показу слайдів можна одним із таких способів. Або виконати команду, вкладку обираємо «Показ слайдів» та почати показ спочатку або з поточного слайду. Або натиснути клавішу на клавіатурі еф п'ять. Під час показу презентації перейти до наступного слайда можна або натиснувши клавішу Enter або пробіл, або клацнувши лівою клавішою миші по слайду презентації. Розгляньте, будь ласка, малюнки. Який вигляд має екран монітора у звичайному режимі і у режимі показу слайдів? На першому малюнку це який режим зображений? Це звичайний режим для роботи з презентацією. А на другому малюнку режим показу слайдів для перегляду або показу готової презентації. Для того, щоб зручно було сортувати слайди, переміщати, міняти місцями, існує сортувальник слайдів. Щоб ввімкнути його, існує два способи. Або знизу на панелі ми обираємо значок, дивіться, в правому куточку, ну майже в куточку, є знак чотири квадратики. Обираємо його і включається сортувальник слайдів. Або вкладка обирається «Подання» і ліворуч обираємо сортувальник слайдів, також чотири таких прямокутнички, квадратики. І працю-, і працюємо в цьому режимі із слайдами. Щоб повернутися у звичайний режим, так само вкладка «Подання», ви бачите звичайний, першим стоїть режим, або знизу на панелі також є звичайний режим, обирається, першим стоїть.
Розплутайте, будь ласка, нитки та допоможіть смайлику відгадати слово. Яке слово зашифроване? Яке слово зашифроване? Слайд. Молодці. Пригадайте, будь ласка, призначення клавіш клавіатури. З'єднайте зображення клавіш з їхнім призначенням. Так, введення однієї великої літери. Що ми використовуємо? Ми використовуємо Shift клавішу. Для завершення введення використовуємо Enter. Для видалення символу Delete. Введення великих літер, всіх великих, Caps Lock. А переміщення курсора ось ці стрілочки, так, керування курсором клавіші. Давайте повторимо правила поведінки з комп'ютером та біля нього. Роботу слід розпочинати з дозволу вчителя або дорослого. Тримайте порядок на своєму робочому місці. Відстань від монітора до ваших очей не повинна перевищувати п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Не торкайтеся дротів комп'ютера. Біля комп'ютера не можна бігати. Також через кожні тридцять хвилин потрібно робити фізкульт-хвилинки. Працюємо самостійно за комп'ютером. Перегляньте, будь ласка, інструкцію, завдання, що ви повинні виконати. За допомогою ку ар-коду завантажте презентацію «Корисні продукти». Відкрийте її за допомогою програми, програми Microsoft PowerPoint. У лівій частині вікна за допомогою мишки переставте слайди з продуктами після відповідного слайду овочі, фрукти чи молочні продукти. Увімкніть сортувальник слайдів на нижній панелі вікна і потренуйтеся переміщувати слайди в цьому режимі. І поверніться у звичайний режим. Збережіть вашу презентацію. А зараз перегляньте, будь ласка, інструкцію. Я для вас записала, як виконувати це завдання.
Виконуємо домашнє завдання, практична робота.
Виконуємо домашнє завдання, практична робота. За ку ар кодом або за посиланням викачуємо презентацію «Корисні продукти» на свій комп'ютер.
За ку ар кодом або за посиланням викачуємо презентацію «Корисні продукти» на свій комп'ютер. Коли ви викачали, тепер нам треба її відкрити.
Коли ви викачали, тепер нам треба її відкрити.
У мене вона в завантаженнях, я заходжу в мій комп'ютер, завантаження, і ось вона презентація «Корисні продукти».
У мене вона в завантаженнях, я заходжу в мій комп'ютер, завантаження, і ось вона презентація «Корисні продукти».
Відкриваю її, двічі клікаючи.
Відкриваю її, двічі клікаючи.
Увімкнути редагування.
Увімкнути редагування.
Увімкнула редагування, тепер можна працювати з цією презентацією.
Увімкнула редагування, тепер можна працювати з цією презентацією.
Давайте переглянемо, з чого складається презентація.
Давайте переглянемо, з чого складається презентація.
Ось наша презентація, вона складається із слайдів.
Ось наша презентація, вона складається із слайдів.
Ми можемо, е, погортати і подивитися, скільки всього слайдів.
Ми можемо е, погортати і подивитися, скільки всього слайдів.
Дивіться, гортаємо.
Дивіться, гортаємо.
Всього тринадцять слайдів.
Всього тринадцять слайдів. Перший слайд титульний.
Перший слайд титульний. На ньому знаходиться основна головна картинка і назва презентації «Корисні продукти».
На ньому знаходиться основна головна картинка і назва презентації «Корисні продукти». А ось далі нам треба виконати завдання.
А ось далі нам треба виконати завдання.
Дивіться, тут є у нас різні картинки з корисними фруктами, овочами та молочними продуктами.
Дивіться, тут є у нас різні картинки з корисними фруктами, овочами та молочними продуктами. А ще є е, слайди із назвами ці, цієї групи продуктів.
А ще є е, слайди із назвами ці, цієї групи продуктів.
Наприклад, молочні продукти або овочі.
Наприклад, молочні продукти або овочі.
Дивіться, клікаємо на слайд лі- зліва.
Дивіться, клікаємо на слайд зліва.
Бачите?
Бачите?
І він з'являється перед нами посередині.
І він з'являється перед нами посередині.
Фрукти, овочі, молочні продукти.
Фрукти, овочі, молочні продукти.
Нам потрібно ці слайди поставити в правильному порядку.
Нам потрібно ці слайди поставити в правильному порядку.
Тобто поставити назву, наприклад, молочні продукти, а потім далі поставити слайди із саме із молочними продуктами.
Тобто поставити назву, наприклад, молочні продукти, а потім далі поставити слайди із саме із молочними продуктами. Ось дивіться, як я перемістила цей слайд.
Ось дивіться, як я перемістила цей слайд. Ми просто натискаємо лівою кнопкою миші зліва, ось тут, де маленькі слайди, ви бачите макетиці.
Ми просто натискаємо лівою кнопкою миші зліва, ось тут, де маленькі слайди, ви бачите макетиці.
Натискаємо і перетягуємо в потрібне місце.
Натискаємо і перетягуємо в потрібне місце. Бачите, слайди ніби пропускають цей слайд.
Бачите, слайди ніби пропускають цей слайд.
Інші слайди пропускають.
Інші слайди пропускають. Так.
Так.
Поставили молочні продукти, наприклад, після першого титульного слайду.
Поставили молочні продукти, наприклад, після першого титульного слайду.
А далі після нього треба всі молочні продукти знайти і перемістити до нього під ним.
А далі після нього треба всі молочні продукти знайти і перемістити до нього під ним.
Ось молоко.
Ось молоко, гортаємо вниз, шукаємо.
Гортаємо вниз, шукаємо. Далі сир кисломолочний.
Далі сир кисломолочний.
Так.
Так.
І ще тут є чи ні?
І ще тут є чи ні? А ось сир твердий.
А ось сир твердий. Так, і ставимо далі.
Так, і ставимо далі.
Ось ми зробили, дивіться, група молочних продуктів.
Ось ми зробили, дивіться, група молочних продуктів. Все є на місце.
Все є на місці.
На місці все є.
На місці все є. Далі шукаємо наступний овочі або фрукти.
Далі шукаємо наступний овочі або фрукти.
Давайте поставимо, наприклад, фрукти.
Давайте поставимо, наприклад, фрукти.
Після молочних продуктів.
Після молочних продуктів.
Далі ми, у нас повинні йти тільки фрукти.
Далі ми, у нас повинні йти тільки фрукти.
Ось вони Далі овочі.
Ось вони у нас ідуть. Далі овочі.
Перевіряємо,
Перевіряємо, чи всі залишились у нас овочі.
Так, у нас тільки овочі залишились Ми
Так, у нас тільки овочі залишились на слайдах. Ми виконали це завдання.
А ще це завдання можна виконувати інакше.
А ще це завдання можна виконувати інакше.
Спробуйте цей спосіб.
Спробуйте цей спосіб.
Дивіться.
Дивіться.
Е, Внизу,
Е, Внизу на панелі, ось я показую вам, е, є ось такий значок сортувальник слайдів.
ось я показую, е, є ось такий значок сортувальник слайдів. Чотири таких прямокутничка або квадратики.
Чотири таких прямокутничка або квадратики.
Ми на нього натискаємо,
Ми на нього натискаємо,
і ми бачимо, всі слайди стали маленькими, і всі одночасно ми можемо побачити перед собою.
і ми бачимо, всі слайди стали маленькими, і всі одночасно ми можемо побачити перед собою. Або цей сортувальник можна ввімкнути, коли натискаємо вкладку вгорі, бачите, подання.
Або цей сортувальник можна ввімкнути, коли натискаємо вкладку вгорі, бачите, подання. І ось ми бачимо сортувальник слайдів також є.
І ось ми бачимо сортувальник слайдів також є.
Ось так також можна його увімкнути.
Ось так також можна його увімкнути.
І коли ми ввімкнули сортувальник слайдів, можна швидше сортувати, тобто переміщати, ставити в потрібному порядку наші слайди.
Коли ми ввімкнули сортувальник слайдів, можна швидше сортувати, тобто переміщати, ставити в потрібному порядку наші слайди.
Так само, дивіться, можна переміщати.
Так само, дивіться, можна переміщати.
Чому так зручніше?
Чому так зручніше?
Бо ми всі одночасно слайди бачимо перед собою.
Бо ми всі одночасно слайди бачимо перед собою.
Не треба гортати і дивитися, де там внизу заховався слайд.
Не треба гортати і дивитися, де там внизу заховався слайд.
Ось так можемо поміняти місцями, наприклад, моркву та помідор.
Ось так можемо поміняти місцями, наприклад, моркву та помідор. Натискаємо ліву кнопку миші, притискаємо її і тягнемо слайд у потрібне місце.
Натискаємо ліву кнопку миші, притискаємо і тягнемо слайд в потрібне місце. Тепер ми повертаємось до звичайного режиму, коли виконали це завдання.
Тепер ми повертаємось до звичайного режиму, коли виконали це завдання. Теж дивіться внизу на панелі звичайний режим, або так само вкладка подання є звичайний режим.
Теж дивіться внизу на панелі звичайний режим, або так само вкладка подання є звичайний режим. Ось він.
Ось він.
І ми знову опинилися у звичайному режимі.
І ми знову опинилися у звичайному режимі.
Я вам пояснювала, що можна ще відкрити режим, е, який покаже нам режим показу на весь екран.
Я вам пояснювала, що можна ще відкрити режим, який покаже нам режим показу на весь екран.
Натискаємо еф п'ять клавішу, шукаємо, де вона знаходиться.
Натискаємо на клавіатурі еф п'ять клавішу, шукаємо, де вона знаходиться.
Натискаємо, і буде режим показу.
Натискаємо, і буде режим показу.
Або можна натиснути показ слайдів і спочатку, або з поточного слайду.
Або можна натиснути показ слайдів і спочатку, або з поточного слайду.
Дивіться, спочатку.
Дивіться, спочатку.
І ми можемо переглянути наші слайди з самого початку.
Ми можемо переглянути наші слайди з самого початку.
Щоб е, перегортати наступний слайд, або лівою кнопкою миші користуємось, один, один раз клікаємо, або на клавіатурі, наприклад, стрілочку вбік, праворуч, або ліворуч, щоб повернутися, або пробіл.
Щоб перегортати наступний слайд, або лівою кнопкою миші користуємось, один раз клікаємо, або на клавіатурі, наприклад, стрілочку вбік, праворуч, або ліворуч, щоб повернутися, або пробіл. Велика довга така проміжок, така довга клавіша на клавіатурі.
Велика довга така проміжок, така довга клавіша на клавіатурі. Ось так погортайте і розгляньте свою презентацію виконану.
Ось так погортайте і розгляньте свою презентацію виконану.
Все, закінчились.
Все, закінчились.
Клацніть, щоб вийти, або треба натиснути на клавіатурі Escape.
Клацніть, щоб вийти, або треба натиснути на клавіатурі Escape. Зліва вгорі на клавіатурі є кнопка така, клавіша.
Зліва вгорі на клавіатурі є кнопка клавіша. Так, закінчили працювати.
Так, закінчили працювати. Сказали, який я молодець, виконав гарну роботу.
Сказали, який я молодець, виконав гарну роботу.
Далі ми треба, нам треба зберегти, натискаємо або вгорі, дивіться, зліва, дискетку зберегти.
Далі ми треба, нам треба зберегти, натискаємо або вгорі, дивіться, зліва, дискетку зберегти. І тоді ця презентація збережеться там, де вона і була.
І тоді ця презентація збережеться там, де вона і була.
У мене була вона в завантаженнях.
У мене була вона в завантаженнях.
Або натискаємо файл, зберегти як, і шукаємо місце, де ми хочемо зберегти на своєму комп'ютері цей комп'ютер, або робочий стіл шукаємо.
Або натискаємо файл, зберегти як, і шукаємо місце, де ми хочемо зберегти на своєму комп'ютері цей комп'ютер, або робочий стіл шукаємо.
Я хочу, наприклад, на робочому столі.
Я хочу, наприклад, на робочому столі. Назву, якщо хочете, можна замінити, і зберегти.
Назву, якщо хочете, можна замінити, і зберегти. Все, презентація збережена.
Все, презентація збережена. Тепер можна побачити цю презентацію ще й на робочому столі.
Тепер можна побачити цю презентацію ще й на робочому столі. Ось вона.
Ось вона.
Корисні продукти.
Корисні продукти.
Все завдання виконали.
Все завдання виконали.
Як ви розумієте, що таке презентація? Для чого використовують комп'ютерні презентації? Що можна розмістити на слайді презентації? Як переміщуватись слайдами презентації? Як увімкнути режим показу презентації? На цьому наш урок інформатики завершено. Дякую вам за роботу на уроці.